19 травня 1051 року у Реймсі у Франції відбулося вінчання та коронування Анни Київської. Генріх І лише з третього разу отримав згоду на шлюб від її батька Ярослава Мудрого. Анна недаремно належить до найвідоміших і найвпливовіших жінок України. Мати і бабуся 10 королів Франції була надзвичайно розумною і вольовою, а її краса доповнювалася королівською культурою поведінки. Власне, багато в чому завдяки їй почався справжній розквіт Франції як європейської держави, а Париж став культурною столицею. Заміж за короля Франції Генріха І Анну віддали зовсім юною. Та вже тоді вона знала кілька іноземних мов, розумілася на політиці, прекрасно трималася в сідлі і могла зачарувати будь-кого своєю вродою та аристократичними манерами. До доньки Ярослава Мудрого сваталися наймогутніші правителі, та пощастило королю Франції, який виявився найзатятішим. Після двох відмов, заславши сватів втретє, він отримав згоду. До далекої і невідомої Франції Анна Ярославна взяла з собою книги та, як свідчить легенда, Євангелія. На цьому так званому Реймському Євангелії слов'янською мовою нібито до 1793 року присягали на вірність французькі королі. Та 40-річний наречений не оцінив таке придане Анни, адже був навіть неписьменним. Під шлюбним контрактом замість підпису на подив руської княжни Генріх І поставив хрестик. Вихована при дворі одного з найосвіченіших правителів світу, Анна взагалі була шокована місцевими звичаями. Відсутність елементарної гігієни, навіть вельможі їли руками, а грамоту знали лише священники. Здавалося б, все, що їй лишалося в такій ситуації, це писати сповнені відчаю листи своєму батькові. Та попри розпач від варварства навколо, Анна нікому, крім батька, не виказувала свого невдоволення. Навпаки, вона цілеспрямовано і методично викорінювала безкультур'я. Спершу навчила свого чоловіка короля читати і писати, а потім увесь двір. Також привчила до лазні та столових приборів. Своєю достойною поведінкою і навіть розмовою Анна здобувала прихильність серед всіх, з ким спілкувалася. Своєму чоловікові Анна народила трьох синів, вихованням яких займалася самотужки, поки Генріх І був у військових походах та на полюваннях. Раптово овдовівши через 10 років подружнього життя, королева не пішла до монастиря і не закрилася в палаці. Навпаки, стала регентом при своєму семирічному сині Філіппі І.
перебравши на себе вирішення всіх державних справ. І ось тут би поставити крапку, та ні, доля вирішила винагородити Анну справжнім коханням і водночас кинути їй новий виклик. Кохання, що спалахнуло між нею та затятим ворогом її покійного чоловіка, графом Раулем де Валуа, змусило її наперекір усім тодішнім нормам поведінки порядної вдови і навіть волі папи Римського залишити державні справи, віддатися почуттям і прожити 10 років із коханим до його раптової смерті. Після того Анна знову здивувала всіх, повернувшись до королівського палацу, щоб решту життя присвятити підтримці свого сина, короля Франції, а також займатися просвітницькою діяльністю та будівництвом церков. Вважається, що в 1075 році вона відійшла від справ і невдовзі померла. Щороку 5 вересня, день, що вважається днем її смерті, у заснованому нею монастирі в місті Санлісі, курортному містечку неподалік від Парижа, відбуваються заходи з вшанування пам'яті Анни Київської. Тут є її могила та встановлено пам'ятник відомій киянці, подарований Україною у 2005 році. До слова, пам'ятники Анні є також в Києві, Тулузі, Франція, Кракові, Польща, Арлоні, Бельгія, Джакарті.